Виконуємо номер триста двадцять три із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано А Б дорівнює Б С, Б К перпендикулярно А С. Малюнок тринадцять крапка вісім. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Довести, що трикутник А Б К дорівнює трикутнику С Б К. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник А Б К і трикутник С Б К. Відомо, що А Б дорівнює Б С, я поставила однакову кількість рисочок. Також відомо, що Б К перпендикулярно до А С. Потрібно довести рівність трикутників А Б К і С Б К. Дві прямі перпендикулярні, чи Б К перпендикулярні до А С, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Отже, кут А Б К у нас дев'яносто градусів. Тоді суміжний з ним кут С Б К також буде дев'яносто градусів. Б К у нас спільна сторона для обох трикутників. І за умовою, що відомо, що А Б дорівнює Б С. Маємо одна сторона спільна, дві сторони рівні і два кути рівні між цими сторонами. Отже, трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними – це перша ознака рівності трикутників. Запишемо це. Б К перпендикулярно до А С, тоді кут А Б К дорівнює куту С Б К і дорівнює дев'яносто градусів. Б К спільна сторона для трикутників А Б К і С Б К. За умовою А Б дорівнює Б С. Тому За першою ознакою рівності трикутників трикутник А Б К дорівнює трикутнику С Б К. Номер триста двадцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.